Мотостарт Івано-Франківськ. Вигрузили ми щойно два таких красавця. Це у нас Sherco триста два Т двадцять четвертим роком. І зараз буде розпаковка. Так вони до нас приїжджають. А, до речі, і запчастини також вже трошки приїхали. Є крила, задні, передні. Зірки, заглушки, щеплення, ручки, комплект поршня, кілець, прокладки двигуна, фільтра повітряні. Запчастини ми постійно будемо збільшувати. Асортимент в наявності, все буде. Так, зараз ще зіп відкриємо. Зіп Sherco. Що ми тут маємо? Маємо резинки на ручки щеплення і тормоза. Маємо жикльори, іглу до карбюратора, акумулятор літіонний, легенький, подушечка і сумочка з інструментом. Ось тут у нас головки повилітали. десять вісім.